Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу електроінструменту Bosch. Коли у вас є вже весь електроінструмент, тоді вже треба задумуватись над купівлею ось такого верстака або стола Bosch. Як на мене, це дуже якісний виріб, дуже компактний, недорогий, так що сподіваюсь, що ви в мене його придбаєте. Він ось такий вигляд має, дуже зручно його транспортувати. Як на мене, він дуже швидко розкладається. Для розкладання треба тут покласти і цю ніжку до щелчка. Бачите, тут фіксація виходить і він фіксується в цьому положенні. Ось він уже у вас стоїть. Якщо ви трошки опустите голову, ви побачите, що тут є ще додаткова фіксація. Раз, і з цієї сторони два. Все, він зафіксований і досить міцно стоїть. Щоб розфіксувати його, ось тут рычажочок. Раз, і от, от тут йде розфіксовка з цієї сторони. І, звісно, якщо ви натиснете кнопочку, то складаються <clears throat> так. Оп, то складається ця сторона. А тепер про стіл. Стіл витримує двісті кілограм. Це досить велика вага. Крім того, він зроблений з такого дерева, дуже плотного, похоже на бамбук або гівея. Як на мене, вона, я знаю такі породи дерев, вони дуже плотні. Тобто, ну, це говорить про те, що він не буде боятися ні води і буде служити довго. У нього тут є кріплення, подивіться, ось тут вони втикаються, це лапки. Що з ним можна робити? Він відкручується, є два рычажка, воно по-різному можна крутитися, але відкручується. Ці лапки сюди ставляться для затискання різних деталей. Як на мене, досить зручно, можна різні по довжині деталі закріплювати. Ну і потім їх зажимаєте, і потім виконуєте різноманітні роботи на цьому верстакі. Тут є полочка, куди можна покласти деякі мілкі деталі. Воно, самі ножки алюмінієві, доволі міцні, з'єднані між собою також алюмінієвими перепонками.
Знизу стоять резинові ножки. Досить так, що якщо ви подивитесь на ножку, вона товста резина. Вона у вас не зноситься. Тут міліметрів п'ять-сім резини. Ну, як на мене, достойний варіант. Крім того, механізм, як на мене, він дуже надійний. Тому що якщо ви придивитесь, заліза, заліза, залізний болт і в залізному кожусі. Ось тут, сюди, якщо подивитися. Всі деталі залізні, тому у вас не буде ніяких, скажімо так, проблем з експлуатацією. Звісно, треба чистити і змащувати через деякий час. Ось такий стіл, верстак, який, я впевнений, треба кожному майстру, щоб він у вас був. Так що звертайтесь до мене, сайт мій олтек крапка нет крапка ю а, а краще передзвонити і, і спитати, що коштує. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь, буду радий.